В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, щиро вітаємо вас із сьогоднішнім великим 12-м святом Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Це древнє свято, яке Православна Церква святкує із перших століть християнства, прообразно ще в Старому Завіті святкував наш праотець цар Давид, коли вносив кивот закону Божого до святого міста Єрусалима, то, сповнений Духа Святого, він переповнився великою радістю і перед тим ковчегом завіту танцював, радів і веселився. І коли за це отримав докір від своєї дочки, то з мужністю сказав: «Перед Богом моїм буду веселитися і радіти». Цар Давид прообразно святкував це свято, введення в храм Пресвятої Богородиці, тому що недаремно сьогодні апостол Павло, пишучи до євреїв своє послання, говорить і проповідує всім нам про влаштування старозавітньої скинії і старозавітнього храму. Здавалося б, який же має це стосунок до Пресвятої Богородиці, що ми у всі богородичні свята читаємо за Божественною літургією цей уривок з послання до євреїв. Але він має безпосереднє відношення, тому що церква проповідує і благовістить нам про те, що Пресвята Богородиця сама стала храмом Божим, сама стала ковчегом завіту, сама стала вмістилищем Бога Слова. Тому, коли цар Давид радіє внесенню кивота до святого міста, то радіє введенню Богородиці до храму, тому що все своє життя він бажав побудувати для Бога храм. Він говорив, що ось я живу в палаці, а Господь живе у наметі. І каже, це неправильно, але Господь не благоволив йому збудувати храм, але дарував йому щось більше, то дарував йому те, що його дочка, Пресвята Богородиця, яка вийшла із роду царя Давида, стала вмістилищем Бога Слова. Сьогодні ми урочисто згадуємо ту подію, Коли Пресвята Богородиця в трьохлітньому віці була приведена своїми благочестивими батьками Якимом та Анною до храму Божого і була посвячена Богові. Ми пам'ятаємо про те, що вона народилася від безплідних батьків, і однією з обітниць благочестивих батьків було те, що якщо в них народиться дитя, то вони посвятять його Богу. І коли це дитя провидінням Божим народилося, то благочестиві батьки сповняють свої обітниці, дотримуються слова того, яке дали перед Богом, і приводять це дитя до храму, віддають його на виховання у середовищі церковному. Це так важливо і це так повчально для нас із вами, дорогі брати і сестри. Ми теж повинні не забувати про ті обітниці, які ми складаємо перед Богом. Дуже часто ми обіцяємо Богу багато що, іноді навіть щось те, що вище наших сил. І буваємо дуже необережні і в наших обіцянках, і в наших словах. Тому завжди до всякої справи маємо підходити із всецілою відданістю промислу і владі Божій. Маємо казати, що коли Господь благословить, коли Господь посприяє, коли Господь благоволить до нас, то зможемо зробити те чи інше діло. Бо ми часто самонадіяні, часто уповаємо тільки на себе самих, а потрібно уповати на Бога. Недаремно Христос говорить, що без мене не можете робити нічого. Без Бога ми можемо тільки грішити, а спасатися можемо тільки в Бозі і з Богом, і в Церкві Христовій. Тому що поза Церквою Божою немає спасіння. І сьогодні, святкуючи свято Введення в храм Пресвятої Богородиці, ми і самі зібралися до храму, щоби прославити нашу Богородицю, прославити ту, яка від людського роду стала вмістилищем Бога Слова. Апостол Павло, називаючи її Скинією, говорить і про інші старозавітні образи, які були якраз таки прообразами Божої Матері. Говорячи про влаштування Скинії, він говорить, що у святому святих, що теж є образом Божої Матері, був ковчег завіту, в якому зберігалися кам'яні скрижалі із законом.
Була посудина із манною, був розквітлий жезл Аарона. Всі ці образи і ще багато інших старозавітніх образів є вказівкою на Пресвяту Богородицю. Бо, народивши Христа Спасителя, вона стала вмістилищем і кивотом закону Божого. Народивши того, хто подає нам хліб вічного життя, вона стала посудиною із манною, тому що манна стала образом і прообразом нашої Євхаристії. Розквітлим жезлом Аарона названа вона за те, що своїм смиренням вона, скажімо так, показала Божу силу в тому, що сухий посох розцвів і приніс плід. І вона після свого Різдва залишилася дівою смиренною волі Божій. І багато-багато старозавітніх образів проповідують нам про славу і велич Божої Матері, яка сьогодні урочисто при співі псалмів у супроводі дів зі свічками вводиться до храму Божого і поставляється на служіння Богові, щоб отам, у храмі Божому, у святому святих, у читанні священного Писання, у праці і смиренні підготуватися до тієї великої місії, яку покладає на неї Господь. Господь приводить свою дитину у свій дім для того, щоби вихована в храмі, вона сама стала храмом Божим. І ми з вами, дорогі брати і сестри, входячи в храм Божий, покликані бути храмами Божими, вмістилищами Святого Духа. Недаремно апостол Павло наголошує, що кожен із нас – це храм Божий. Складно сьогодні нам будувати храми видимі. Дуже складно, дуже важко, не всім це під силу, не кожна людина на це здатна. Ще більше того, є вороги, які сьогодні руйнують храми Божі. Але кожен із нас може і повинен побудувати інший храм, більш величніший і святіший, ніж будь-який матеріальний храм. Це храм Духа Святого. Це кожен із нас очищений благодаттю Божою, очищений покаянням, очищений і освячений святою Євхаристією, причастям найсвятіших тайн тіла і крові нашого Божественного Спасителя. Пресвята Богородиця вихована в храмі, щоб стати храмом. І ми теж, дорогі брати і сестри, повинні бути виховані у храмі, щоби самим бути храмами і вмістилищами Божими. Ми причащаємося за Божественною літургією тіла і крові Христових.
І живе у нас Христос. І ми повинні турбуватися про те, щоб Він не переставав у нас жити. Бо причастя в людині перебуває не до вечора дня, якого ми причастилися, а до того часу, поки ми своїм беззаконням не відганяємо із себе Христа. І тому потрудимося про те, щоби Христос завжди перебував в нас, щоби ми за образом Божої Матері перебували в Бозі і Бог перебував у нас. І ще так важливо для нас у це свято, дорогі брати і сестри, звернути увагу на наших діток. Це свято показує нам важливу науку про те, що благочестиві батьки завжди своє дитя вручають під опіку Божу, бо знають, що Господь посилає нам дітей. У таїнстві хрещення ми говоримо, що Господь є охоронитель дітей. І пророк Ісая ще в Старому Завіті недаремно сказав важливі слова: «Ось я і діти, яких дав мені Бог». Господь посилає нам дітей. І діти – це завжди Боже благословення для всякої християнської родини. Але щоб вони справді були Божими дітьми, то ми маємо їх вручити в Богу в руки. Тому що від Бога прийняли, до Бога і приводимо. І тому так добре, коли в храмі лунає дитячий голос, коли наші храми мають майбутнє у тому, що є дітки, є маленькі парафіяни, які теж під опікою і благословення Божим зростають, які Божу науку у храмі Божому сприймають. Тому так важливо для нас, батьки, потурбуватися про те, щоби наші діти за кожної можливості перебували у храмі. Тому що світ багато пропонує їм розваг, багато чогось такого, що віддаляє їх від Бога. Але за нашими стараннями, за нашим піклуванням і вихованням ми маємо надію, що вони будуть у храмах Божих, що наше майбутнє і нашої держави, і нашої церкви буде наповнене тим, що багато дітей будуть у наших храмах. І це наша з вами батьківська відповідальність. Тому просимо Пресвяту Богородицю, як добру доньку своїх батьків і як ще більш добру доньку Отця Небесного, потурбуватися про всіх нас і про наших дітей, щоби під її покровом вони зростали у вірі і побожності. Але щоби вони такими зростали, кожен із нас має рівнятися на Якима та Анну, на Пресвяту Богородицю, щоб ми теж були Божими храмами, щоб теж благодать Божа перебувала у наших серцях. Амінь. Слава Ісусу Христу!